Всім привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і сьогодні я покажу вам, як перетворити ось це на ось це. Отож, перед початком роботи нам потрібно підготувати файли. Для цього ми завантажуємо нашу фотографію в Photoshop і нам потрібно розбити її по слоях. Я зробив це наступним чином. Добавив слой, який назвав Light, це просто дві жовті точки і режим накладення, який я обрав Overlay. Далі я вирізав нашого самурая, також вирізав окремо його предмет, який знаходиться в нього за спиною. І окрім цього я зробив фон. Тобто я взяв оригінальну картинку, далі інструмент, який називається Clone Stamp Tool, і ось таким чином потрохи виділяв і заповнював весь цей простір для того, щоб у нас утворився однотонний фон без головного герою. Далі ми включаємо всі ці слої, переходимо в файл, Save As і зберігаємо наш файл у потрібну папку. Друзі, перед тим як ми перейдемо до наступного етапу, я хочу зробити невелике оголошення та трохи поспілкуватись з вами. На цьому каналі відео не було вже більше тижня, і я писав у вкладці «Спільнота» про те, що хворію. Також я бачив ваші коментарі і дуже вам вдячний за підтримку, а також за розуміння. А також, поки я лікувався, то на каналі вже дозбирались перші сто підписників, я також вам за це дуже дякую. Зараз у нас приблизно сто двадцять, і я переконаний, що скоро буде перша тисяча. Тому давайте піднатиснемо. Я вже вилікувався і починаю публікувати контент регулярно, так як робив це раніше, тому я думаю, нам все під силу. Цей лайтовий туторіал буде як розігрів <laughs> після хвороби, і наступні відео я вже буду знімати по ваших коментарях. У мене вже є багато ідей, тому зовсім скоро чекайте новий крутий та якісний контент. І окрім цього, я хотів сказати вам, що я створив Patreon, на якому буду публікувати бонусні випуски, бонусні туторіали, різні уроки, а також корисні відео, яких не буде на цьому каналі. І крім того, на моєму Патреоні ви зможете знайти матеріали з всіх відео, які будуть на моєму каналі. Тому я рекомендую вам підписатись і буду вам вдячний за підтримку на цій платформі також. Посилання на Patreon буде перше в описі до цього відео, а ми продовжуємо далі і повертаємось до нашого туторіала. Тепер переходимо в After Effects і можемо анімувати наше фото. Для цього клікаємо на Файл, Import і Файл. Далі переходимо в папку, де збережене наше фото, та обираємо його.
Вибираємо ось тут Composition і вибираємо ось цей параметр. Далі клікаємо ОК. Тепер відкриваємо композицію і бачимо, що у нас перенеслись всі наші слої. Включаємо слой Light, а поки що слой Original ми можемо відключити. Також нам знадобиться футаж. У мене це футаж дощу, закидаємо його на нашу композицію і почнемо саме з нього. Розтягуємо по розміру, переміщаємо над фоном і під іншими елементами та міняємо режим накладення на скрін, тобто екран. Також давайте обріжемо нашу композицію, наприклад, до десяти секунд. Для цього клікаємо на англійську букву N, права кнопка мишки і Trim Comp to Work Area. Тепер у нас на фоні додався дощ. Також ще раз копіюємо цей слой, перетягуємо його наверх, збільшуємо, і нам знадобиться ефект, який називається Gaussian Blur. Перетягуємо його на наш слой. Розмиття поставимо, наприклад, десять, і прозорість зменшимо до тридцяти відсотків. З візуальними ефектами готово. Тепер давайте анімуємо самого персонажа. І почнемо ми з світла. Тобто ми клікаємо на англійську букву Т, це у нас прозорість, ставимо ключовий кадр, переходимо на секунду вперед, ставимо ще один і приблизно посередині зменшуємо прозорість на нуль. Тепер виділяємо ці три кадри, контрол-С, скопіювати і вставляємо ці кадри до кінця нашої композиції. Тепер ми можемо виділити всі кадри і натиснути на еф дев'ять, або перейти в праву кнопку мишки і вибрати Easy Ease. Тепер у нас з'являється наступна анімація, де сережки головної героїні мигають. Наступне, що ми зробимо, це об'єднаємо слої Light і Samurai. Для цього виділяємо права кнопка мишки і Pre-Compose. Назвемо, наприклад, персонаж. Клікаємо на ОК. Тепер беремо інструмент, який називається Puppet Position Pin Tool, і нам потрібно зробити так, щоб наш персонаж кивав головою. Для цього ми проставляємо три ключові кадри знизу нашого персонажа і один ключовий кадр на обличчі. Відкриваємо Mesh, Deform, виділяємо нашу точку, відкриваємо її, переміщаємо на початок композиції, також зразу її перетворимо. Далі переміщаємось на другу секунду, копіюємо, вставляємо, переміщаємось на середину і трохи зміщаємо нашу голову. Далі ми можемо перемістити це приблизно сюди.
Затиснувши Alt, ми можемо редагувати відстань між нашими ключовими кадрами, зробимо її трохи більшою, копіюємо і вставляємо ще раз. Тепер у нас з'явився ефект там, де голова киває. Наступне, що нам потрібно зробити, це анімувати об'єкт, який знаходиться за спиною. Для цього обираємо елемент, натискаємо R, беремо інструмент, який називається Pan Behind, тобто Anchor Point, переміщаємо її приблизно ось сюди, ставимо ключовий кадр, переміщаємось в кінець композиції і опускаємо наступним чином. Це готово, і фінальний штрих – це ефект, який ми додамо за допомогою плагіна, який називається Motion Bro. Ви можете завантажити його в інтернеті або, можливо, знайти в десь інакше. Я думаю, зараз в YouTube є багато туторіалів та уроків, де вам пояснять, як встановити та скачати цей плагін. Ми вибираємо папку три D Pen, і з самого низу у нас є ефекти, які показують, які роблять наш фон анімованим. Ми переміщаємось на початок композиції, переходимо на слой з фоном і клікаємо на Apply. Зверху у нас створюється ось такий додатковий слой, і тепер наш фон анімований, і він став рухомим. Після цього всього ми клікаємо Файл, Export і Add to Render Queue. Далі тут ми можемо вибрати наступні налаштування H двісті шістдесят чотири, R G B. Якщо у вас композиція з прозорим фоном, то можна обрати Альфа. Окей. Далі вибираємо місце, куди ми хочемо зберегти, називаємо і клікаємо на Зберегти. Далі рендер і чекаємо, поки у нас наша картинка відрендериться. Друзі, на цьому це все. Наша робота готова. Я хочу подякувати вам за перегляд. Сподіваюсь, вам цей урок сподобався, ви почерпнули для себе щось нове. А також ви можете обрати будь-яку фотографію для себе, анімувати її за подібним принципом і сміливо закидати в своє портфоліо. А якщо ви хочете переглянути мій робочий файл та інші додаткові матеріали до цього уроку, то знову ж таки вони будуть на моєму Патреоні. Тому ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, а також залишайте коментар під цим відео, тому що ваші коментарі дають мені розуміння, куди рухатись далі, що вам цікаво, а також мотивують працювати далі. Тому зустрінемось в наступному відео.